Дні, минають ночі, минає літо, шелестить по листя гаснуть очі. Заснули думать, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу, не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Божа, туди злої, злої, Не дай спати ходячому, серцем замирати. І гнилою колодою у світу валяти. А дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то протинай. І світ запалити. Страшно впасти у кайдани, моя в неволі. А ще є щось спати, спати і спати на волі. І заснути на вік віки. І сліду не кину ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле де ти, доле, де ти? Ма ніякої, коли павлижа жаль боже, то дай.